На першому поверсі у нас ось така перегородочка з трьох частин скла, близько чотирьох метрів має ширину. Тут вже в нас також профіль по периметру та два ребра жорсткості на стикі з зворотньої сторони ми знову ж таки побачимо. І знову хочу зауважити, за побажанням клієнта немає ніякого профілю зверху. Тут тільки встановили ще додаткову штангу жорсткості придати міцності, але це вже побачимо ми на звороті. Матове скло, непрозоре, розділили максимально як потрібно простір. І ось ще одна нерухома в проємі, точно така же з того ж скла і профілю. Йдемо далі, на зворотню сторону, подивимося, як це виглядає там. Так, ну що, перейшли на зворотню сторону. Ось ми на першому поверсі бачимо ось цю перегородку найширшу. Тут вже встановлено два ребра жорсткості, тому що ширина кожного скла близько метр тридцять, метр сорок. А це вже значить, що воно може бути максимально е- рухливе. Тому тут ось ці перестіночки трішечки вище. Е- ці ребра жорсткості, їх два на стиках для зв'язки скла та придачі склу жорсткості. Тобто воно, ну, ось ледь-ледь гуляє, так, проте це не критично, тому що е, фактично вони зв'язані, є ребро жорсткості, і також додали ось таку штангу для фіксації з цієї сторони, тому що тут закріпитися можливості не було. Хто хоче розділити свою е, кімнату чи е, будинок е, скляними конструкціями, звертайтеся, будь ласка, звертайтеся зарані, щоб ми продумали підготовчі роботи для цих конструкцій і зробили найкращу конструкцію для вас. Скляні мрії, скляна реалізація – це все на нас, Space Glass, разом рухаємося далі.